Вітаю, друзі! Ви на каналі Звичайний садівник-городник. Мене звати Олег. Сьогодні ми з вами будемо займатися обрізкою гортензій. З обрізкою гортензій не можна зволікати, так як вони рано просинаються. Якщо починає по гілках рухатися сік, то вже їх обрізати не можна, бо вони можуть плакати, як виноград, втрачають багато поживних речей, можуть загинути. Тому ні в коєму разі зволікати не можна. Як можна раніше весною обрізати потрібно. У нас в саду 4 кущі чи чагарника гортензій. Оце перша гортензія Ваніла Фрайс. Вона була обрізана ще восени. Чому ми так зробили? Восени теж можна обрізати під зиму. Ми обрізали її тому, що вона у нас в тому році хворіла. Після того, як були великі коливання температури весною, вона захворіла хлорозом. І ніякі танці з бубнами не допомогли. Читав багато літератури, дивився блогерів, всі одне й те ж рекомендують при хлорозі. Більше всього мене вражають ті блогери, які показують в своєму садку хлорозні гортензії, розповідають, як боротися з хлорозом, а потім результат навіть і не показують. І якщо ви знаєте, як це робити, чого ви допустили до такого стану. Ще один блогер, який займається гортензіями, який продає гортензії, зовсім порекомендував нічого не робити, рекомендуючи зачекати того часу, коли налагодиться погода, потеплішає, і гортензія сама, коріння гортензії у самої запрацює як потрібно, і вона вийде з цього стану. Але ж не так воно хотілося, як сталося. Я весь сезон протанцював з бубнами з цією гортензією.
Чим я тільки її не підливав, ґрунт не підкислював і різними добривами, і мікоризами, і зверху оприскували чим тільки можна. Ну, звичайно, хелатом заліза і так далі. Нічого не вийшло. Вона до кінця сезону видавала листячка нові, майже білого кольору. І тому, щоб вона не витрачала зайві сили на підготовку до зими гілок, які, щоб, ну, для дозрівання гілок, ми її, як тільки вона листя почала скидати, ми її просто обрізали на рощі молоді гілки, щоб вони не забирали сили у цього куща. І її обрізали, залишили тільки ті, які вже одревесніли. Переживаємо за цю гортензію, так як у нас те ж саме було з магнолією, яка зайшла в зиму з білим листям, а на наступний рік не вийшла. Прийшлось її викидати. До речі, ще одну магнолію ми після тої магнолії посадили в іншому місті. І знову ж перший рік магнолія була нормальна, в тому році вона теж хлорозила і теж до кінця сезону листя стало білим, теж переживаємо за магнолію. Магнолія все-таки теж не дешева рослина. В общем, таким чином, така у нас гортензія. Будемо спостерігати, вона почне просинатися, якщо почне. Другий сорт. Другий сорт у нас це Polar Bear, полярний ведмідь. Ось він в такому стані. Ми не зрізаємо, а відриваємо ці волоті зверху. Просто беремо так і просто беремо їх отак от зверху, і так от збираємо ці волоті, щоб не травмувати взиму гілки.
Цей кущ чи чагарник цей можна було сформувати хто полюбляє на штамбі рослини, от тут можна було формувати, наприклад, на штамбі. Оці зайві всі прибрати гілки і вибрати одну, яка вертикально йде, її залишити, вивести її на той рівень, який вам потрібен, а потім формувати зверху кущ на штамбі. Ну, нам не дуже штамбові подобаються гортензії, тому ми її формуємо таким кущем. Гортензії повинні розвиватися гармонійно. Коренева система і надземна частина. Корінці та вершки, скажімо так. Тому гортензії не дуже дають наростати дуже швидко в верхній частині. Піднімають її із ріка в рік потрохи, щоб було наростання гармонійна і нижня частина, як я сказав, коренева, і верхня частина. Ми орієнтуємося на гілки, наскільки вони розвинуті. Піднімається в рік на одну, дві, три максимум пари бруньок на кожній гілці. І ми орієнтуємося на розвиток гілки десь на товщину олівця. Якщо менше олівця, ми зовсім вирізаємо, а якщо десь як товщиною розвинута гілка як олівець, це ми залишаємо одну пару бруньок, а якщо товще, то дві або три. Ну от в даному випадку ця гілка слабенька і вона внизу, якщо там зав'язуються волоті, вона може просто лягати на землю. Тому вона зайва, і ми її відріжемо до більш розвинутої гілки. От таким чином. Далі цю гілку, ця гілка гарно розвинута, ми залишимо три пари бруньок. Ось одна, дві, три. І зріжемо її над третьою парою. Таким чином.
Отак залишили ми. Далі, з цієї сторони теж нижня, але вона розвинута нормально. Можна залишити три пари бруньок. Раз, два, три. Таким чином. Далі тут одна, дві, три. І таким чином у нас майже всі розвинуті гарно. Раз, два, три. І на третьою парою ми зрізаємо. Раз, два, три. Таким чином. Три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Ця гілка розвинута. Ця гілка розвинута не так дуже. Вона менш, ніж оці дві, наприклад. Вона більш тонка. Ну і десь вона, да, товщину олівця. Ну так ми тут, по-моєму, от одна, дві. Ну, дві залишимо пари бруньок. Так, тут 1, 2, 3. 1, 2, 3. Тут менш розвинута. 1, 2 залишимо, 2 бруньки. Всі інші, які у нас залишились, пагони всі на 3 бруньки. Вони гарно розвинуті. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. 1, 2, три. 1, 2, 3. Все. Отакий кущ у нас.
Залишився. Така обрізка дає наростати гарним великим волотям. Якщо ви залишите більше бруньок, то кущ буде загущений і волоті будуть малі. А цей кущ, наприклад, цей сорт Polar Bear, один з самих великих, які нарощує самі великі волоті. Якщо ви хочете, щоб у вас вони такі були, треба от таким чином гарно обрізати. Крім того, коли підуть паростки молоді, ми будемо ще дивитися на їх розвиток. Якщо розвиток пагона буде слабкий, ми його будемо виламувати. І якщо ще будуть йти на перехрестя гілки або паралельно поряд зовсім, ми їх теж будемо виламувати. І залишати так, щоб кущ був такий розгалужений, гілки один одній не заважали і гарно, гармонійно розвивалися, симетричний, красивий кущ. Ще один сорт волотистої гортензії. Я не сказав, що гортензії всі чотири у нас волотисті. Волотистої гортензії це Diamond Rouge. Мене не вразив цей кущ. Перші 3 роки він був не дуже гарний. В тому році він був красивий з самого початку. Ну, як тільки розкрилися всі волоті, всі квіти, десь 2-3 тижні він був дуже красивий. Але чим він мені не подобається? Цей кущ дуже вразливий для грибкових хвороб і спеки. Перші роки волоті 2-3 тижні жили, а потім, так як у нас вологий, більш-менш вологий клімат, то у нас роси майже завжди є, якщо тільки не дуже велика спека. І ми так вважаємо, що роси ну, стали причиною тому, що квітки починають пропадати. Вони коричневіють. Ми так вважаємо, що це якісь грибкові захворювання. В тому році думали, що ми будемо Попробуємо фунгіцидами обробляти і подивимось, як це буде впливати на зберігання квіток. Але в тому році була спека. І в результаті перші роки, через 2-3 тижні після того, як зацвітали квіти, ці волоті, вони ставали коричневими і пропадали. Краси, як кажуть, у гортензії до осені ми ніякої не бачили. А в тому році вони просто всі згоріли. І знову ж стояли коричневі і непривабливими. Обрізку робимо таким же чином, як я показував. Тоненькі всі гілки вирізаємо, такі більш розвинуті залишаємо, якщо це товщина олівця, одну пару бруньок. Якщо товще олівця, то дивимось по розвитку 2-3 бруньки залишаємо на гілці, на кожній гілці. Таким чином виглядає кущ сорту Diamond Rouge після обрізки. І ще у нас один кущ такий, це сорт Мохіто. Це зеленоквітковий сорт, він розквітає зеленим таким салатовим кольором і тримає цей колір дуже довго, майже до самого кінця сезону. Там тільки можуть по краю лепісточків з'являтися таке порозовіння дуже легке. А в цілому це майже зелений сорт весь вегетаційний період. Це низькорослий вважається сорт. Його можна, він сам високий не росте. Якщо ви хочете тримати, у вас мало місця, і ви хочете тримати сорти невеличких розмірів, то вам треба або садити такі низькорослі сорти, або кожний рік обрізати ті сорти, які ростуть потужними, обрізати кожний рік низько, там будуть просинатися внизу кожний раз нові бруньки, і він буде і не низькорослим, волотів буде формуватися менше, вони, звичайно, будуть великими. І цей сорт ми ж обрізаємо за такою ж схемою, як і попередні. Зараз обріжу вам і покажу.
Так виглядає сорт волотистої гортензії зеленоквіткової мохіто після обрізки. Хочу зауважити, що це низькорослий, як я казав, низькорослий сорт, що на це вказує відстань між бруньками набагато менше, ніж у сортів високорослих. Хочу сьогодні обрізати ще отакий кущ. Це гібіскус, такий чагарник, як гібіскус сирійський деревоподібний. Отакий він кущ. Ми його обрізаємо схожим чином, як і гортензії, тільки ми вирізаємо на ньому всі тонкі гілки, залишаємо гілки тільки знову ж рівняючись на товщину олівця. Все тонкіше, ніж олівець, ми обрізаємо і чим стимулюємо кращий розвиток чагарника. Зараз будемо обрізати. Отак виглядає після обрізки гібіскус сирійський. Майже всі в тому році нарощі гілки були відрізані. Ось вони такі ось такі вони всі дуже тоненькі, маленькі, потужних майже не виросло в тому році. Було мало, мабуть, вологи, дуже стояла довго посуха. Ну, і так виглядає остов куща, майже такий же, як і був в попередньому році. На цьому все. Обрізку гортензій і гібіскуса ми з вами зробили. Будемо чекати, коли почнуть набухати, розвиватися бруньки. Дякую за увагу. Заходьте на мій канал, буде багато цікавого. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Дякую за коментарі. До побачення.